Що таке чистилище? Чи справді воно існує? Що про це говорить Біблія? Багато християн, роздумуючи про те, що відбувається з людиною після смерті, переконані, що там є ще один етап, який має трохи таку страшну назву чистилище. Таке собі місце, де душа ніби ще не в пеклі, але й не на небі, де потрібно трохи постраждати для того, щоб доочиститися від своїх гріхів і вже тоді вперед до Бога. Звучить ніби й непогано, бо кому з нас не страшно, а раптом я не встиг, а раптом я недостатньо добрий, і ніби покаявся, прийшов до Бога, але ж в минулому стільки нагрішив, тож від цих гріхів треба очиститися, бо як такому грішному постати перед святим Богом? Але ж нам важливо не те, як звучить, і навіть не те, скільки людей у це вірить. Нам важливо, важливо знати відповідь на просте, але дуже важливе питання. А чи вчить цього Біблія? Давайте не поспішати з відповіддю, спочатку трохи контексту. Цікаво, що вчення про чистилище ви в Біблії не знайдете. Ви не знайдете його ні в словах Ісуса, ні в проповідях апостолів, ні в Євангелії, ні в посланнях. Тобто апостольська церква цього вчення не знала взагалі. То звідки ж воно взялося? Якщо зазирнути в історію, то можна дізнатися, що розвивалося воно поступово. Спочатку з'явилася практика молитися за померлих, чого Біблія теж не підтримує. Потім люди почали думати, а якщо людина покаялася, але не встигла все виправити, може вона недостатньо очистилася і недостойна постати перед Богом? Ну і далі вже з'явилася ідея е, посмертного очищення. Тим більше вона була на той час дуже вигідною, бо завдяки їй досить непогано продавалися індульгенції. Ніби як можна було за гроші покращити становище померлих родичів у тому ж чистилищі. Минали століття, ці думки систематизували, оформлювали і, врешті-решт, вони стали офіційним вченням однієї із церков. Тобто важливо зрозуміти, це не апостольське вчення, а пізніші уявлення людей. І тепер найважливіше. Біблія говорить про стан людини після смерті дуже просто, без складних схем і без подібних проміжних зупинок. Ось дуже конкретний текст. Призначено людям один раз померти, а потім суд. Зверніть увагу, смерть і потім суд. І це все. Ніякого третього проміжного етапу, ніякого часу на доопрацювання, ніякого очищення через страждання після того, як людина померла. Якщо після смерті ще потрібно очищатися, тоді виникає трохи незручне питання. А що ж тоді зробив Христос? Його, якщо його жертви недостатньо, тоді чистилище логічне. Але якщо Христос очистив людину повністю, тоді потреби в ньому просто немає.
Біблія знову і знову говорить одне й те ж саме: очищення від гріха звершене Христом, а не нашими стражданнями. Ні за життя, ні після смерті. Поняття чистилища народилося зі страху, страху не встигнути, страху бути недостатньо правильним, страху, що Бог ще щось має проти нас. Але Євангеліє говорить інакше. Спасіння від Бога – це не, це не про достатньо чи недостатньо, це про довіру Ісусу Христу. Отже, якщо говорити прямо і по Біблії, чистилище – це не біблійне вчення. Воно не було передане апостолами і не випливає зі Святого Письма. Але замість страху Біблія пропонує щось значно краще – впевненість у Божій любові, спокій у Христі і надію, яка не відкладається на потім. Апостол Іван писав: коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Тому досліджуйте Біблію, і ви знайдете в ній не чистилище, а справжнього люблячого Бога, який уже все зробив, щоб очистити нас від будь-якого гріха.